Тут біля мене поруч півонія сорту Elsa_von_Brabant. Вона тільки-тільки починає розпускатися. Як Пастелеганс уже повністю розцвів, дрола вже теж скидає свої пелюстки з квітів, то Elsa_von_Brabant щойно-щойно тільки лопнув у неї бутончик. Розпускається вона досить повільно. Тиждень назад, коли перед тим, як я повинна була поїхати, залишити свої квіти, бутон був великий, я думала, вона дуже швидко розпуститься, а виявляється, що зовсім ні. Тобто вона досить повільно розкриває свій бутон. Що не скажеш про дролу. Бутони в неї досить великі. Ось можете бачити великі бутони. Так, листя, не дивіться на це листя, тому що це я попекла його мідним купоросом. Боялася, щоб ботритіса не було, і тому гарно обробила, чого не слід було робити. І ось можете бачити на цьому кущі, кущ посаджений так само у мене, як і дрола, у 22-му році. Напряму від розплідника Міле ми отримали, тоді ще з своєю подружкою. Тут на ньому 4 бутони. Кущ ми купляли з нею, Міле продав останні два кущі, і тому він нам знизив трохи ціну, тому що тут було по одній бруньці лише, і він нам набагато знизив ціну, ніж ті корені, які він продавав раніше. Але ви можете бачити, ось починаючи з 22-го року, і вона вже має 4 бутони. Ну, я дивлюся, що Elsa_von_Brabant краще нарощує своє коріння, як дрола. Коли я порівнюю дролу, то звичайно, що Elsa_von_Brabant краще. Так, чекаю його квітування. Вона розпускається не так, як пастелеганс. Ось бутон пастелегансу так розпускається. І ось бутон дроли. Вивершується такий чубчик в неї нібито. Колір абрикосово-рожевий. Просто зараз в такому чеканні, яка ж вона буде, тому що вона перший раз у мене квітне.